Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2011-2012 років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група G, другий тур. Донецький Шахтар у себе вдома у Донецьку. На Донбас-арені команда приймає кіпрську команду АПОЕЛ. Бойова нічия 1-1 28 вересня 2011 року на Донбас-арені. На гол Тричковського на 61-й хвилині матчу відповідає Жадсон своїм забитим м'ячем на 64-й хвилині матчу. Давайте про все ми з вами будемо говорити о порядку. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди 4-2-3-1. Стартова розстановка донецького Шахтаря: Рибка у воротах, пара центральних захисників Олександр Кучер, Чижов, Рац, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Генріх Мхітарян, Хюбшман, опорні півзахисники, Жадсон, атакувальний півзахисник, Віліан, Алекс Тейшейра по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. АПЛ, ось така стартова розстановка у кіпрської команди. Іван Йованович, головний тренер команди. Стартова розстановка 4-3-3. У воротах Хіотіс, пара центральних захисників Паулу Жорж Олівейра, Пурсайтідес, Боавентура по флангах, Нуну Мораєш, Еліу Пінту, капітан команди, опорні півзахисники. До речі, Яхич грав як опорний півзахисник, Еліу Пінту, Нуну Мораєш трішки вище грали. Тричковський, Мандук по флангах та Айлтан у нападі. Айлтон у нападі — це стартова розстановка кіпрської команди АПЛ. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок, про сам футбол. До речі, 47 тисяч 14 глядачів було в Донецьку на Донбас арені. Ну і відповідно, австрійський суддя Роберт Шергенговер обслуговує даний двобій. Ну і відповідно, давайте про сам футбол говорити. Донецький Шахтар, Шахтар Донецьк, заволоділа команда з Донецька ініціативою з перших же хвилин матчу. Донеччани більше володіли м'ячем, донеччани більше проводили часу якраз у позиційній атаці. І справді команда Мірча Луческу виглядала дуже-дуже здорово. І справді дуже-дуже здорово виглядала донецька команда, але ось забити ну ніяк не вдавалося. І воротар АПЛ також і справді рятував і справді свою команду. Тисне донецький Шахтар, але голу ну ніяк донеччани не можуть якраз взламати оборону суперника. Шахтар контролював гру, і справді хороші були моменти, я ж кажу. У донецького Шахтаря дуже багато було ударів по воротах, але реалізації не вистачало донецькій команді. Важко було якраз взламати оборону суперника, хоча, в принципі, моменти, я ж кажу, їх було в достатньої кількості, просто десь трішки з реалізації моментів донецькому Шахтарю не щастило. Тож в першому таймі донеччани так і не змогли забити, хоча при цьому ж таки тотальне володіння м'ячем було, тотальна кількість ударів по воротах. А перший тайм завершується 0-0, нічия. На другий тайм у донецького Шахтаря вийде Едуардо, Селезньов та Дуглас Коста. У АПОЕЛа вийде Саларі та Хараламбідіс. Хараламбідіс, да, та Саларі вийдуть в АПОЕЛ, а у Шахтаря Донецька вийде Едуардо, Селезньов та Дуглас Коста. Друзі, другий тайм. Рахунок 0-0, до речі, друзі, цій групі, крім донецького Шахтаря та АПОЕЛ, ще були такі команди, як Зеніт, Шахтар Донецьк, АПОЕЛ та Порто. Ось така була група. В принципі, у всіх суперників шанси були рівні. Тобто група така рівна. А ось. І донецький Шахтар програв у першому турі Порту 1-2. І донецькому Шахтарю потрібно було перемагати. Потрібно було команді Мірчі Луческу перемагати. А донецький Шахтар був ближче до гола, да. Донеччани більше було на м'ячі, вони більше атакували, вони більше проводили часу в позиційній атаці, але забити ніяк не вдавалося. А ось у другому таймі я вам, друзі, сказати, що і АПОЕЛ також команда гідно захищалася, дуже гідно захищалася. І АПОЕЛ також команда ставала ближчим до воріт донецького Шахтаря, тобто пішли непогані контратаки в АПОЕЛ. Причому дуже непогані пішли контратаки в АПОЕЛ. І момент пішли у кіпрської команди. Ну і ось, друзі, 61 хвилина матчу. Контратака, контратака! Проходить небезпечно в АПОЕЛ, небезпечна контратака. Марсіні віддає передачу на Івана Тричковський. Іван Тричковський заходить на ударну позицію. Дуже небезпечний момент. Іван Тричковський заходить на ударну позицію. Іван Тричковський пробиває в дальній кут та забиває гол на 61-й хвилині матчу. АПОЕЛ виходить уперед. Гол забиває команда з Кіпра. І рахунок у матчі стає 1-0 на користь АПОЕЛа. З таким чином, на 61-й хвилині матчу, ось так нібито Шахтар Донецький більше команда атакувала, але при цьому таки забивають гості. Але проходить буквально декілька хвилин. Буквально декілька хвилин проходить, десь так хвилини так три. Да, десь так хвилини 3 проходить. Донецький Шахтар, команда Мірчі Луческу. По суті, атака у відповідь проходить. Шахтаря, простріл з правого фланга. Футболіст АПОЕЛ відбивається. М'яч скакує на Жаца, удар, гол!
Гол! Гол! 1-1! 1-1! 64-та хвилина матчу. Відігралися донеччани, відігралися, але ще потрібен гол! Ще потрібен гол! 1-1! Відігралася донецька команда. І після забитого м'яча донеччани понеслися в атаку. Голкіпер АПОЕЛа просто витягував просто якісь неймовірні сейви. Там, я не знаю, там робив воротар АПОЕЛа. Просто якісь неймовірні сейви. З кількох там метрів відбивав удари від донецького Шахтаря. Фантастика, просто неймовірний воротар АПОЕЛа. Просто витягував абсолютно усі удари, які тільки, я не знаю, там летіли на площину. Генріх Мхітарян, Вілліан, Адріано, скільки моментів було у Шахтаря, але не забили донеччани, не забили. Не забили донеччани, і в кінці кінців АПОЕЛ протрималася команда. Команда з Кіпра протрималася, но команда з України все-таки не змогла вирвати перемогу. Нічия. 1-1. Давайте, друзі, по статистиці пройдемося. Дивіться, 65 на 35. Володіння м'ячем. Перевага донецького Шахтаря. Але для мене, друзі, показова статистика не володіння м'ячем завжди, а саме удари по воротах. 21-3. І тут донецький Шахтар переграв АПОЕЛ. Хоча за ударами в площину 8-3. Тобто в АПОЕЛ 3 удари за матч, да? І 3 удари в площину. То якщо АПОЕЛ команда і била по воротах, то било ось прям точно. <laughs> Ось, Донецький Шахтаря з 21 удара, 8 ударів в площину. В принципі, також гострота була, кожен, по суті, третій удар Донецького Шахтаря, він був в площину воріт. В принципі, також непогана цифра. Гол то по ділу забив Жадсон на 64 хвилині. Донеччани все-таки пробили захист АПОЕЛа, але вирвати перемогу, вирвати ось цю дорогоцінну перемогу донецькому Шахтарю все-таки не вдалося. Взагалі-то єврокубкова кампанія 2011-2012 буде не надто успішною для української команди, тому що вона посяде четверту позицію в групі. «Зеніт» третя команда, ні, перепрошую, «Зеніт» друга команда, АПОЕЛ перша команда, Порту третя команда, Шахтар Донецьк четверта команда. Тобто АПОЕЛ посяде першу позицію <laughs> взагалі в групі. Да, друзі, АПОЕЛ посяде першу позицію в групі з 9 очками. «Зеніт» буде другий, у «Зеніта» буде 9 очок. І «Зеніт» буде другий. Хоча по різниці забитих та пропущених у «Зеніта» була перевага, але АПОЕЛ їх обіграв в очному матчі. Тому саме АПОЕЛ випереджає «Зеніт». У Порту буде третій, у Порту буде 8 очок, а Шахтар Донецьк буде останнім. У Шахтаря буде 5 очок у пасиві. Буде нічия з «Зенітом» на Донбас-арені 2-2. Потім Шахтар програє в Санкт-Петербургу 1-0.
Зеніту. Потім програв Донецьку Порту 0-2 і обіграє АПОЕЛ. Але цей матч вже останній нічого не вирішував. Але донеччани хоча б на мажорній ноті, <laughs> да, завершив тоді єврокубкову кампанію свою. Але ось цей матч проти АПОЕЛ вже був, в принципі, знаєте, мені здається, ключовим, тому що щоб Шахтар би обіграв би АПОЕЛ, ось мені здається, що Донецький Шахтар міг би вийти далі, б, чомусь мені так здається. Але донеччани так і не пробили захист дуже сильного суперника. Пригадав, друзі, поєдинок Ліги Чемпіонів сезон 2011-2012, 28 вересня 2011 рік, другий тур, Шахтар Донецьк АПОЕЛ, бойова нічия. 1-1. Усім командам добра, вам до щастя, добра. Всім пока, будьте щасливі. Будьте, бережіть, знаєте, будьте щасливі і бережіть себе.